Вітаю! В цьому відео покажу, як набирати петлі італійським набором. Це мій один із улюблених наборів. Я часто його використовую при в'язанні горловини, при в'язанні всяких дитячих виробів і не тільки. Беремо пряжу спиці і ось отак вводимо спицю ззаді нитки, робимо перекручування, получається одна петля. Далі дві, з, з великого пальця так ниточку до вказівного перекрутили і навпаки з вказівного до великого перекрутили. І робимо такі маніпуляції, набираємо стільки петель, стільки нам потрібно набрати. Зараз ще раз помаленьку покажу. Ось з великого пальця заводимо спицю отак під нитку, йдемо до вказівного, далі з вказівного до великого. І робимо такі перекручування. Останню петлю завжди пров'язуємо звичайним способом, так, щоб зафіксувати. Все. Далі перший ряд ми пров'язуємо таким чином. Першу петлю ми завжди знімаємо. Наступна, друга петля. Ось у нас, бачите, тут навіть видно, що це лицева петля. Ми її пров'язуємо лицевою за задню стіночку. Далі в нас іде виворітна. Ось тут перегородочка, видно, що це виворітна. Ми її просто знімаємо і ниточка перед роботою. Лицеву пров'язали, виворітну зняли. І так до кінця ряда. Лицева. І остання завжди виворітна. Розвертаємось. Наступний ряд, першу знімаємо. І тут уже в нас виворітна, виходить, перша. Ми її просто знімаємо. Ниточка перед роботою. А лицева, ми її пров'язуємо за передню стіночку. Виворітну зняли, лицеву пров'язали.
І це в нас виходить як пола резиночка і фабричний край. Все, ми тут пров'язуємо тільки два ряда при цьому наборі петель, а далі вже пров'язуємо просто резинку один на один. Так, ось так виглядає набірний край при наборі петель італійським набором. Получається фабричний набір, дуже еластичний і гарно виглядає. Не забуваємо підписуватись на мій канал, хто ще не підписався, ставити лайки, коментувати. До нових зустрічей!